Глава СБУ Малюк, известный как Вася Мясник, отправлен в отставку. Чем и кому он стал неудобен.
Якщо ви думали, що у Кремлі вже відкорковують шампанське через те, що двох ефективних керівників спецслужб України Малюка і Буданова зняли зі своїх посад, то ви помиляєтеся. Звісно, дехто дуже цьому радіє, бо...
Они действительно фашисты, нацисты, они действительно не люди.
Але не всі.
Все вот эти назначенцы, они так или иным образом связаны с террористическими диверсионными атаками, которые ведутся против России.
Там все потенциальные личности, которые могут занять какой-либо орган власти на Украине, они все террористы.
Як на болотах реагують на відставку Малюка? Що тепер кажуть про нового керівника Офісу президента Буданова? Все це покажу вам я, Анастасія НОРІЦИНА, у новому випуску «Обережно, зомбоящик». Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, а також мій особистий, поставити свій лайк та написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали!
Миндичгейт заставил киевский режим перетряхивать ряды. Одним из самых громких кадровых решений стала отставка главы СБУ Василия Малюка, известного как Вася Мясник.
Написав, що під відсторонення могли так само потрапити і ДБР, і Генпрокуратура. І саме в цей період силовики дійшли до активної фази розслідування корупційної справи серед топ-посадовців, який засвітився.
Он был организатором сети тайных тюрем и концлагерей, где пытали и убивали политзаключенных, а также организатором терактов против мирного населения республик Донбасса и Новороссии.
Таємні тюрми, теракти, концтабори і одразу м'ясник. Ось так російська пропаганда розповідає про відставку голови СБУ Василя Малюка. Зверніть увагу, жодного суду, жодного доказу і жодного факту. Зате готовий сценарій фільму жахів. У російському телевізорі це називається журналістикою. Насправді ж це виглядає як спроба пояснити власній аудиторії, чому будь-які зміни в Україні – це не управління державою, а нібито внутрішня чистка режиму.
Какими-то другими, вот правда, если к этим уже кадровым изменениям, назначениям киевского режима перейти, какие-то здесь, не знаю, вторые слои у этих сообщений есть, в частности, про этого самого Малюка, который отставлен с должности главы СБУ, сам написал заявление, есть такая информация по требованию, правда, по требованию Зеленского. И что там дальше, как там дальше?
А знаєте, чому вони цікавляться, а як там дальше? Бо Малюк не раз дивував росіян і робив їм дуже боляче. Чого вартує лише одна унікальна спецоперація «Павутина», в результаті якої уражено 41 військовий літак РФ одразу на 4 аеродромах окупантів. А 3 удари по Кримському мосту, операція у Чорному морі, ліквідації воєнних злочинців і зрадників, таких як Ілля Кива, Владлен Татарський, Армен Саркісян, чи чудова операція із самокатом, який вибухнув поряд із начальником військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Росії, генерал-лейтенантом Ігорем Кіріловим.
Ось тільки подивіться, як після цього всього захоплювалися Малюком російські пропагандисти.
Киев устами главы СБУ Малюка расписался в терактах, сообщив, что это киевский режим убил Татарского, Дугину, Киву и пытался убить Захара Прилепина. О преступлениях террорист Малюк рассказывал, смакуя еще и анатомические подробности покушений.
Киевский режим давно пора официально признать террористическим. Сегодня Басманный суд заочно арестовал главу СБУ по обвинению в совершении теракта. Сам Малюк в очередном интервью буквально хвалится убийствами и взрывами, которые организовали и провели его подопечные. При этом он ясно дает понять, что самые крупные атаки осуществляются по прямому приказу Зеленского. Да вот посмотрите на Малюка.
Чи справді Служба безпеки України причетна до ліквідації таких персонажів, як Кива, Царьов, Татарський?
Правда, что Служба безопасности Украины причастна к ликвидации таких персонажей, как Кива, Царев, Татарский? Можете рассказать какие-нибудь подробности, если это так?
Якщо це так.
Питання ви задаєте за адресу, проте жодним чином офіційно ми не будемо визнавати цього, але разом з тим я вам
Вопрос вы задаете по адресу. Официально это признавать мы никак не будем. Но вместе с тем я вам расскажу отдельные детали.
И дальше он там все перечисляет. Ну, давайте уже сбросим там тактический ядерный заряд на места, где находятся все эти колл-центры.
Разброс.
Ну, слушайте, если мы...
Не, я серьезно говорю, я бы... То есть смертная казнь, да я мочил бы их всех. Просто мочил бы. Их вот эти все рассуждения, как вчера нам туда говорили, вот что, да забил, говорит, я еще раз говорю, Харьков с лица земли стереть надо. Вот просто, чтобы иллюзий не было никаких. Но начать надо с Киева. Просто уничтожить надо. Все государственные вот эти, вот все стереть с лица земли. Кто там, Конча-Заспа, что там, где там?
Конча-Заспа.
Конча-Заспа вообще стереть, чтобы ничего не осталось. Пыль радиоактивная.
І хто тут з нас терористи? Але ця реакція очевидна. Вони прекрасно розуміли, що могли легко потрапити у перелік операцій наших спецслужб, ну і самого Малюка.
Мощный мужчина в профиль, у него такой лоб, видно, что много здесь спрятано за этой лобной костью.
І от зараз, коли Василь Малюк оголосив, що йде у відставку, там зраділи. Бо сподіваються, що тепер це послабить нашу обороноздатність. Але вони дуже помиляються. Бо, по-перше, Малюк залишається в системі СБУ реалізовувати асиметричні спецоперації світового рівня. Як він сам сказав, цитую, «Ми і надалі будемо бити окупанта на землі, у небі та на воді, проникати у його глибокі тили та завдавати ударів там, де він цього не чекає».
Ну а по-друге, виконувати обов'язки очільника спецслужби зараз буде Євгеній Хмара, досвідчений спецпризначенець, який з 2011 року проходив військову службу у Центрі спеціальних операцій АСБУ, а у 2023-му був призначений начальником Альфи. Він автор та організатор багатьох дронових атак по території РФ.
Это как бы демонстрация того, что, посмотрите, мы можем где угодно вас достать. Хоть вы во Владивостоке, хоть там, я не знаю, на Кавказе. У нас нету пределов, мы владеем ситуацией. Вот что нам демонстрирует служба СБУ.
Це справді так, ми вас можемо достать где угодно. Та хоч вони і розуміють усі спроможності наших спецслужб, все рівно вигадують якусь маячню. По типу Малюка звільнили через те, що він провалив атаку на резиденцію Путіна.
Если брать с практической точки зрения, то главарь СБУ, он четко отрабатывал те задачи, которые на него возложены. То есть, несмотря на то, что данный персонаж родился в Советском Союзе, вот, он, как и все при режиме Зеленского, является таким предателем, таким полноценным нашей Родины. Ну и в этом плане здесь нету каких-либо претензий у и тем более у Зеленского к данному персонажу с точки зрения вот тех функций, которые на него возложены. Поэтому здесь нужно больше смотреть именно в корень. Ну и тут, конечно же, вся эта история всплывает с атакой вот дронов на резиденцию Владимира Владимировича. Только это может являться логическим таким вот действием, логической причиной, почему конкретно организовали подобного рода отставку.
І це ще, до речі, не все. У рупорів диктатора знову істерика від безсилля. Тому вони й дістають улюблені казочки про роль британців та американців, що це, мовляв, вони займаються ротаціями в українській владі.
Это борьба идет между американцами и британцами. Британцы до этого очень плотно управляли Украиной через Зеленского. А об этом надо помнить, что он в 2020 году посетил Ми-6. Его туда пригласили. Это беспрецедентный случай, когда президент заходит в чужую спецслужбу. То есть реально он оттуда вышел уже не президентом, а резидентом. Ну и понятно, все другие кадровые назначения были согласованы с британцами. Американцы поняли, что надо перехватывать вот эту повестку управленческих кадров и посмотрели на реальный расклад. Вот Буданов, это чисто связанный с американцами, хотя и сотрудничал с другими спецслужбами. Малюк.
Малюк – это человек, который абсолютно ориентирован был на великобританцев. Вот эти все спецоперации, это почерк британцев в чистом виде. Конечно, там и присутствовали американцы, помогали, но обычно это, как говорится, сфера британцев. Вот эти все операции, связанные с атакой на стратегические объекты беспилотниками, потом террористические акты, связанные с должностными лицами. Все это говорил открыто это СБУ, Малюк.
Тобто сьогодні росіяни нам пояснюють, що голову СБУ Василя Малюка прибрали американці чи то британці, вони самі в своїй брехні заплуталися, бо він, за версією чорноротих, одночасно токсичний, безпредельщик, організатор концтаборів, кримінальний бізнесмен, ну і щось там ще. Все це нам розповідає колишній, прости господи, депутат Верховної Ради України Володимир Олейник, який давно вже мешкає в інформаційному просторі РФ. Ну і чудово знає, що саме тут хочуть почути, бо щось подібне там кажуть, до речі, і про Буданова.
Российские эксперты говорят о назначении Буданова как об операции британских спецслужб.
Это полностью подконтрольный британцам человек. И они поставили руководить офисом президента человека, который четко выполнит их команду. То есть которому абсолютно все равно. Ему дадут команду, что должны проголосовать за Зеленского, будет Зеленский. Дадут команду, что должны проголосовать за Залужного, будет Залужный. Дадут команду, что это будет какой-нибудь no name, который появится неизвестно откуда. Победит этот именно no name.
Такими наративами росіяни намагаються підірвати довіру до української влади та силових органів через формування образу нашої держави як нібито керованої зовні, внутрішньо нестабільної та радикалізованої. Бо призначення Кирила Буданова керівником Офісу президента вони подають саме так.
Когда такая фигура приходит в окружение Зеленского, который ничего не умеет, кроме террора, да, терроризма, то понятно, что это усиливает, по сути, диктатуру Зеленского, и его офис становится надконституционным по управлению всей страной. То есть Буданов будет, скорее всего, заниматься продвижением внутреннего и внешнего террора.
Насправді вони як боялися, так і продовжують боятися Буданова. Навіть заздрять його професійності та майстерності, бо, можливо, і на новій посаді він проявить себе достойно.
Молодой, амбициозный, отлично подготовленный, лично участвовал в ряде диверсионных операций на территории российского Крыма. В этом плане господин Буданов – это профессиональный террорист, Профессионал своего дела, надо признать. Человек с креативным, нестандартным мышлением, молод.
Призначення керівником Офісу президента Кирила Буданова президент пояснив тим, що він посилює переговорну команду. ЗМІ пишуть, що Буданов має в очах американців два великі плюси. По-перше, у нього є реальний погляд на стан справ на війні, що дає можливість адекватно вести з ним переговори. По-друге, він не залучений в останні гучні корупційні скандали. Крім цього, Буданов чи не єдиний в Україні має прямі робочі контакти із росіянами. Він спілкувався з ними про обміни полоненими і, наприклад, проводив окремі очні переговори в ОАЕ в ході останньої хвилі дипломатичних зусиль нової команди США.
Он как террорист, собственно говоря, подходит как никто другой на эту должность, если дальнейший план предполагает срыв любых мирных инициатив. На этой стадии я все же надеюсь на то, что вот американо-российский диалог, он будет продолжаться, и у него есть перспектива. А вот с точки зрения договориться с Украиной в тех реалиях системы управления, которая на территории Украины выстроена, к сожалению, невозможно. Тут вопрос не в какой-то персоналии. Буданов, Зеленский, любой другой террорист, как бы тут самое ключевое, что там все потенциальные личности, которые могут занять какой-либо орган власти на Украине, они все террористы. Вот в чем проблема.
Тож, за версією кремлівських ротів, нові призначення в Україні – це одночасно радикалізація, державний переворот, британська спецоперація, підготовка до терактів, зрив миру, ну і навіть фінал кар'єри людини, яка щойно цю кар'єру нібито почала. Загалом Володимир Зеленський анонсував оновлення всіх силових та правоохоронних відомств, а згодом ротації в армії. Більшість звільнених керівників залишаться в системі, але на нових посадах. До речі, в українському уряді також зміни. Михайло Федоров очолить Міноборони, ну а Денис Шмигаль буде керувати Міненерго. Але і ці перестановки не влаштовують росіян.
В украинском Минобороны Шмыгаль слетел, так ничего толком и не сделав. Он будет отвечать за энергетику. В контексте наших ракетных ударов тоже, в общем-то, расстрельная должность. А в его кресле главы оборонного ведомства теперь Михаил Федоров. 34 года, медийно раскручен, занимался БПЛА, так называемой линией дронов. Киевский режим и его хозяева делают ставку на дистанционные удары беспилотниками.
Основная часть управления конфликтом происходит, естественно, из оперативных и иных штабов, где сидят зарубежные инструкторы, те командиры, которые работают в вооруженных силах Украины со времен проведения АТО. Кто не помнит, что это такое, это террористические атаки на Донбасс, которые Украина осуществляла с 2014 года.
Зеленский анонсировал дальнейшие перестановки.
Ну а ще на російському зомбоящику кажуть, що тепер домовитися з Україною неможливо, оскільки усі потенційні кандидати на високі посади є, цитую, терористами.
Саме так російські терористи виправдовують небажання Путіна говорити, ну і, звісно, підписувати мир.
Все вот эти назначенцы, они так или иным образом связаны с террористическими диверсионными атаками, которые ведутся против России. Буданов – это спецоперации, вот, которые проводили в том числе на территории России. Убийство наших генералов. Если мы говорим про атаки беспилотников, как бы завязаны в другие две креатуры на это дело. Один как бы там за цифровизацию отвечал, другой за службу внешней разведки. Ставка на 26 год со стороны Украины – это затягивание переговоров, никакого мира, и продолжение той самой террористической диверсионной войны, которую объявила новая глава МИ-6 Метревели.
Тобто, як ви зрозуміли, будь-яке нове чи старе призначення в нашій владі росіян не влаштує, бо їх в принципі не влаштовує, що Україна існує. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія НОРІЦИНА. Побачимось!